А нині, просто зараз, час розбору російської пропаганди за тиждень. Контрнаступ головного мозку рашен пропагандистів, чого там тільки не неслося.
Прорив під Соледаром.
Кілька відвойованих нашими кілометрів у районі Богданівки.
Новий наступ на Харківщині, вже готуються до параду Збройних сил України.
На Херсонщині катери під Бериславом.
Запоріжжя от-от в районі Оріхова.
А в Києві дядько Залужний, і він такий здоровенний Халк просто стратегічно виють їхні перелякані пропагандисти. Подейкують, що Залужний під три метри зростом і спопиляє російські танки одним тільки поглядом.
Але Залужного вже немає, то копія, як і Сирського.
О, ні, ми з Микитою точно не з'їхали з глузду, принаймні поки це короткий переказ того, як росіяни готуються вже до нового жесту доброї волі. Контрнаступу вони бояться страшенно і раптом що на кожен рух дмухають. Мап... Мамкині прогнозисти.
Так, ну от зараз прочитаю, що там одні з пропагандистів кажуть. От цитата, так би мовити, мовою оригіналу. «В ближайшие сутки, судя по всему, киевский режим начнет наращивать усилия на юге, в районе Орехова, чтобы связать наши войска боями в районе Гуляйполя с целью прорвать первую линию обороны. Будем считать, что контрнаступление противника началось», кажуть пропагандисти.
Ще одна вам цитата. Наши товарищи из Харькова теж мовою оригіналу сообщают, что по объездной дороге весь день идут колонны военной техники Збройних сил України у бік кордону з Білгородською областю на Куп'янський напрямок.
У мене от особисте прохання до жителів Курської, Білгородської областей.
<laughs> Я знала.
Не фіксуйте, не публікуйте переміщення техніки Збройних сил України, Курська та Білгородська область, нагадую. Тим самим ви допомагаєте ворогові.
І хай вони там собі рахують, що лишень хочуть, саме час виписувати калькулятор страху. Той момент, коли страшно настільки, що дурня всяке повсюдно вижається. Жителька Пітера, до прикладу, переплутала безпілотник з жирною чайкою.
Так от які ви, бойові птахи українських армій, відгодовані безпілотники, так би мовити.
Угу, викликала поліцію, приїхав спеціальний загін безпілотниколовів, приїхали разом з половиною орла-перехопника.
Чого з половиною?
Ну як чого з половиною другу залишили на паспорті тієї прекрасної країни, якої ніхто в руки брати не хоче. А, огидно. Але жарт у тому, що товста чайка так і не зрозуміла, яким місцем вона подібна реально на безпілотник.
Так, яким чином Шойгу подібний на міністра оборони, теж не дуже зрозуміло, якщо чесно, але Пригожин кличе його, от як бачите зараз, на допомогу йому самому, ну тобто Пригожину вже повилазило і не бачить він, що на фронтах діється, просить покинути тайгу і приїхати.
І приїхати Шойгу.
От саме так, от вам цілий документ, який ви бачите.
Подпись там розбірлива цього разу.
Ну, цього разу, чесно, цілком, е, хоч Пригожин, мабуть, оцінки від Шойгу якоїсь отримати. Не здивуюся, якщо у них скоро щоденники заведуть і оцінки будуть виставляти. За поведінку Пригожина, якщо чесно, пожиттєва двійка.
Ну, а то, власне, як він кличе Шойгу, учитывая оперативную ситуацию, а также ваш многолетний опыт, иронизуя ведение боевых действий, прошу вас прибыть на территорию эн пэ населенного пункта Бахмут, находящуюся под контролем военизованных подразделений эр эф. Тут ха-ха, і самостійно оцінити ситуацію, яка склалася.
Отака от цитатка, і навіть голосування влаштував Пригожин, чи приїде Шойгу у Бахмут. Але ну от, якщо в четвер неслося і горіло, то в п'ятницю зет-пропагандисти замовкли. А все чому? Бо успіхи є в української армії.
Офіційно повідомляють наші про те, що наші просунулись щонайменше на два кілометри. Бахмутський демон додає ще сімсот метрів, потім ще триста, але зрештою. Ну а Пригожин що каже? Замість того, щоб воювати у нас, у них, себто, крутяться інтриги. У нас невідомо, з чим займається міністерство їхньої утилізації і міністерство інтриг замість Міністерства оборони. Тому армія і біжить, їхня російська. Тому сімдесят друга бригада, м- я не можу це сказати, профукала три квадратних кілометри, на яких загинуло м, приблизно п'ятсот людей вагнерівських.
Профукала.
Тому що це був стратегічний плацдарм.
Угу. Далі текст про дефіцит снарядів, там наша пісня гарна і нова, починаємо і знову. Та тут варто зважати, що поки ротом оцей от лисий каже, що снарядів немає, росіяни на жодному з напрямків стріляти менше не стали.
Тому вважатимемо це за стратегічне завивання. У їхнього Міноборони все під контролем, за планом, ну і далі по тексту. Всіх відбили, всіх захопили, нові позиції набудували, звіт здали, план з брехні виконали.
Ну і цитата від Міноборони Росії. Заяви розповсюдження окремими телеграм-каналами про е, имевшее место, так би мовити, проривів оборони на різних ділянках лінії бойового зіткнення не відповідають дійсності. Це Конашенков, здається, ротом своїм казав.
А ті їхні пропагандисти спробували посперечатись, нагадали про Ізюм і Балаклею, ха-ха, і чітко визначили, що тріщить по швах, і це не фронти. Україна ищет, где у нас, у них себто трещит по швам, а трещат по швам ряд генераль... генеральских <laughs> лампасов. И паниковать не стоит, и лежать, и лежать, и пузо чесать тоже. А то, как помнится, всех успокаивали про Изюм и Балаклею и про Лиман. Рты заткали, мол, не сейте панику. Но никто и не сеет.
Та не сійте, наші все самі зроблять.
Лише зернят в кишені покладіть, пам'ятаєте, як розумна пані вам казала, а воно саме далі, без вас, без вас.
Та, та. Ой, про довгі руки Залужного давай скажемо, так?
Давай.
Ем, вони там в своїх зомбоящиках, от чесно, самі про все сказали. От ракети Storm Shadow, які ми сьогодні згадуємо цілий день, значно страшніші, ніж вони вже встигли набоятися. Це їхній от кишеньковий військовий хадарьонок, експерт такий є, плач про таке. Що каже? Що каже?
В зоне досягаемости этого изделия, <laughs> як тобі подобається вообще фраза Storm Shadow назвать изделие, знаходиться Новоросійськ, Сочі, Ростов-на-Дону і Краснодар.
Ето ізділія.
Тобто за усієї ситуації затримка контрнаступу Збройних сил України пов'язана тільки з цим надходженням додаткового високоточного стріляльного, ну, власне, феноменальної зброї.
Це той момент, коли площа прифронтових територій в Росії суттєво розширилась.
Ну, як розширилась на всю територію Росії. Наша пісня гарна і нова, починають її знову, нумо діставайте її з кишень. А у Соловйова традиційно не знати що, але дістає. Цього разу нічого нового. Ядеркою хоче всіх налякати і висунути ультиматум. Причому одразу всім.
Але нині пропонує вже розпочати випробовувати зброю, вийти з угоди на мораторій на випробування ядерної зброї в усіх сферах, провести дослідження, м? Аби Захід побачив, що воно власне є, і якої потужності та зброї, і поставити ультиматум. Ви згадуєте, да, про ультиматум ще раз, перед країнами НАТО. І більше не буде ані Лондона, ані Берліну, ані Парижа, ані Вашингтона.
Ну, мощі, мощі, так би мовити, вже повилазили їхні.
Мощі, мощі.
<laughs> Так.
<laughs> Мощі, мощі ви вже показали. Але що ще?
В Росії мобілізації э, нет, так би мовити.
Слухай, ну яка там мобілізація? Ну серйозно, про це навіть і не йдеться. У нас же ж не пам'ять акваріумної рибки у росіян. Я сподіваюсь, теж. Пєсков одинадцятого квітня каже: «Впервые слышу о раздаче повесток в вузах. Никакой новой волны мобилизации нет и не планируется».
А ще двадцять першого він закріпив. Теж ще одна цитата. Я, честно говоря, от він каже, первый раз слышу. Каких повесток? Чего? Я не знаю. Но, еще раз повторяю, в Кремле нет никаких разговоров о какой-то волне мобилизации. Казав він таке ротом.
Ну, але як же без мобілізації у війні, якої немає, і в якій Кремль перемагає? Як без свіжого м'яса для м'ясних штурмів? Рогозін сформулював, як зумів. Ворог значно сильніше за нас, і ми не можемо діяти за принципом «кожен сам за себе». Так не вийде. Тому потрібна мобілізація. І однієї хвилі мало тієї, яка була восени. Нужна ще одна, це каже Рогозін, тому що наших хлоп'ят поранили, наших вбивають.
Ну, наших, тобто їхніх, так.
Їхніх так.
От, секунду. <laughs> Стоп-агрегат, так би мовити. Як же оце чи то історичне, чи то істеричне потерь нет? Ви спитаєте? Трохи вбивчої російської невоєнної математики зараз додамо. На Україну напала двохсоттисячна армія, яка поступово перетворюється на армію двохсотих. Але потерь не було. Потім мобілізували ще триста тисяч. І знову потерь нет. А тепер проблеми у них з особистим складом. От що тепер?
На це запитання відповідає Вова Путін письмово. От вам документик, указ про призов на військові збори тих, хто у запасі. Клас! Вони ж точно знали, що саме так і буде. Яка реакція? Ну, мов вгадаєте, нуль реакцій. Їх усе влаштовує. Вмирати не за життя, а за криваві забаганки диктатора.
Ну і, власне, як не згадати про е, кволе побєдобєсія, яке відбувалось дев'ятого травня на Красній площі. Не будемо, чесно, про парад, там кількість техніки була меншою за кількість років кремлівського диктатора, <laughs> всього п'ятдесят одна штука, серед яких один танк Т тридцять чотири, який після параду перевернувся.
А зараз ми бачимо так званих ветеранів Другої світової, яких в Росії із кожним роком не меншає. Перемогли природні процеси. Давайте подивимось на це фото. Тут ліворуч і праворуч від бункерного діда сидять обвішані гірляндами чоловічки. Розкрию інтригу, це не ветерани Другої світової.
Той, що ліворуч у картузі, от ліворуч, так, від Путіна, це ветеран ка де бе Геннадій Зайцев, а праворуч від Путіна ветеран ен ка ве ес Юрій Двойкін.
Двойкін у тисяча дев'ятсот сорок четвертому закінчив школу снайперів в загоні ен ка ве ес і вирушив до Західної України. За словами Двойкіна, він та його товариші по службі ловили в лісах, покинутих хуторах бандерівців.
А Геннадій Зайцев, він не брав участь у війні, в принципі. Він банальний гебіст. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року він керував групою ка де бе ес ер ес ер, яка брала участь у вторгненні до тодішньої Чехословаччини.
Ветерани в Росії такі ж наряджені, ряджені, як і їхній президент. Он гляньте, як він загальмував, коли почув звук, який був схожий на вибух, чи, як люблять е, казати в Росії, хлопок.
Загальмував, а потім почав робити вигляд, от як бачите, що йому треба там щось комусь розказати, пальто своє поправити. Цікаво, що там на підлозі, якщо чесно, бо камери не показували. Питання там, які лінії, жовті чи коричневі?
Аби ви розуміли, наскільки в Росії все погано з призовниками і скрепами, голова слідчого комітету Росії Олександр Бастрикін заявив, що зміна статі, виключно в документах, це є шахрайство. А росіяни, які змінили стать, підривають обороноздатність Росії. Це реально людина заявляє цілком серйозно.
На максимально серйозних щах, і мова ж тут не про якісь там космічні цифри. Здавалося б, минулого року в Росії лише трохи менше тисячі мужичків перестали бути мужичками. Але для цілого голови слідчого комітету, якого ми бачили от щойно, це прям проблема на рівні обороноздатності країни.
Ну і ще цього тижня російські пропагандисти розганяли інформаційно-психологічні операції про загибель численних наших командувачів, різноманітних і серед іншого, і головнокомандувача Залужного, а так само командувача сухопутних військ Олександра Сирського.
Угу.
Виглядало це куцо, кволо, недолуго і дуже по-кремлівському.
Звісно ж, ця е, діч була моментально спростована, от так само, як, в принципі, нещодавній вкид про підрив командувача сил тероборони Ігоря Танцюри. Знаменитий російський, як це, отой, що говорить ротом, так Пригожин казав, що його бронеавтомобіль пана Танцюри було підірвано в районі Бахмуту.
Єдине, що підірвали останніми днями, так це, ну, власне, п'яті точки і роти перцю насипали російським пропагандистам, які у страху перед українським контрнаступом будь-які повідомлення сприймають просто шаленою істерикою. Началось, кажется, что-то происходит, и ситуация сложная.
А також кажуть, вони там наші бегут со своїх позицій. Колонна українських танків їде в сторону Белгорода по Харківській окружной. От настільки їх, як я люблю казати поза ефіром, бомбить.
Ну і, власне, от такою була пропаганда. Звісно, ми не про все розказали, обрали те, що було найпопулярніше у них на кремлівських зомбоящиках.